Н.
Ни, молодець. Переставили пальчик. Віка.
І.
Яка це І? Ану, подивись уважно.
Н.
Віка, подивись на свою букву. Що там написано?
М.
Віка, яка це буква? Вікуська забулась. Як вона співає?
А.
А, молодець.
А.
Перешагнули. Переставили пальчик. Злата. Читаємо? Златка.
І.
Ні-ні-ні, сьогодні ми її вчили. Не-не-не.
Н. Н. Н.
Не, не. Переставили пальчик Поліночка.
І.
І переставили пальчик. Костя.
А.
Молодець. Переставили пальчик Даня.
Н.
Ни. Переставили пальчик. Ось тут, ось тут. Єгор, ти збився. Давай.
Н.
Ни. Переставили пальчик Віка.
О.
Молодець. Переставили пальчик. Злата. Ну, вона тобі сьогодні, бач, попадає.
Н. Н.
Ни, молодець. Так, тільки ти не там вже стала. Ось тут ти тільки що стояла. Отут. Переставили пальчик. Поліночка.
Н.
Ні.
И.
І переставили пальчик. Давай. Костя.
М.
М. Переставили пальчик. Даня.
І.
Молодець. І Єгорушка. Переставили пальчик.
Н.
Супер. Ни. Далі Вікуся.
Н.
Ни. Так. Златка.
А.
Є. Вікуль, е, Поліночка збилась. Тут було А, тільки що Злата прочитала, ти читаєш наступну. Після А. От буква А, а ти наступну читаєш. Давай. Полін не підказує, ніхто не підказує, ти сама згадуєш. Що вона говорить?
О. О. О.
О, дякую, Віка. О. І продовжує Костя останній.
Н.
Добре.